Ну, а зараз я приїхала до Берегова, тому що тут теж є вулиця Йокая Мора, і до Берегова приїхати було доречно, бо він же угорський письменник. І що я так вирішила зробити? Я зараз пройдуся вулицею, і, тобто він має пройтися, якби він <laughs> тут потрапив, да, завдяки машині часу. А потім його треба що? Пригостити кавою, а потім ще нагодувати. І таким чином ми і погуляємо з Йокою Мора, котрий жив, до речі, дуже-дуже давно. А також ви будете мати можливість знати, де в Берегові можна попити найсмачнішу каву, тістечка і пообідати. Все, ми йдемо.
Так у нас вони ж нам задаток дали, вони сказали, в будь-який момент ви дзвоните, вони ж там уже жили, київляни. Поняла? Вони жили просто в літній кухні жив чоловік.
У нас уже нотаріуса всі документи вже були.
У нас, у нас уже сьогодні все, все, все підписали вже. Це ж не так просто, ми ж уже місяць ходимо з тими этими. Ми переживаємо, щоб вони не відказалися, мало ли.
Відійду від теми, бо я такого каштана ще не бачила. Там на площі Героїв теж великий-великий каштан є. Отак, дуже такий він великий. І тут садочок. І зараз я обережно перейду дорогу. Подивимося, що в цьому садочку квітне. Ой, слухайте, це гортензія. Гортензія. І вона така, або це не гортензія. Напишіть, будь ласка, потім в коментах, що це, гортензія чи ні. Бо, ну, справді, тут все-все так от квітне. Ну, і далі ми йдемо пити каву з, з е, Йокаєм Мором. Тобто ми так його запросили би на каву в місто.